Доброго ранку, запрошені гості Верховної Ради України.
Ранок другого дня позачергової сесії поки що не дав результатів. Вишикувалися штативи, камери, дуже багато журналістів. Всі очікують рішення по головному пункту порядку денного, а саме голосування закону про амністію. Тим не менше, потрібні додаткові консультації, тому оголошена перерва до другої години. Зранку виступив Леонід Кравчук, перший президент України, який запропонував свої послуги в якості переговорника між владою та опозицією.
Потрібно розвести протиборчі сторони. Просто розвести їх, сказавши людям, що є план, який погоджений з президентом, з Верховною Радою, виходу України з політичної кризи.
Нам довелося залишити Верховну Раду, поки там все одно зараз триває перерва. Ми зараз в Міністерстві аграрної політики, де, власне, відбулася сьогодні сутичка, наскільки ми розуміємо, між представниками спільної справи і представниками «Свободи». Насамперед, через те, що «Свобода» запропонувала залишити міністерство.
Ну, прийшов, ось, бачите, замок поломаний, речі порозкидувані. Що я можу прокоментувати?
Нічого важливого не зникло так на перший погляд.
Ну, на перший погляд ні, а якщо подивитися, там якісь документи, можливо, і зникли. Ну, я не знаю. Я просто, в мене душа болить, я просто прийшов сюди, тому що це моє робоче місце.
А ви керівник відділу?
Да, я начальник відділу.
Прибирають за собою. Зараз ви бачите, що тут ночували люди, тут багато є матраців, карематів. Після цього будівля буде передана представникам Міністерства аграрної політики. Ну, а ми, напевно, зараз повертаємося до Верховної Ради і будемо продовжувати дивитися, чи буде сьогодні результативне голосування по закону про амністію.
Всі питання по цим двом законопроектам узгоджені. І через 20 хвилин вони будуть винесені на затвердження Верховної Ради України.
Ми повернулися до сесійної зали Верховної Ради. Пан Рибак відкрив засідання вечірнє, сказав, що є вже погоджені позиції по двох законах, по двох законопроектах. Це закон про амністію і закон про створення ТСК для внесення змін до Конституції України. Тим не менше, голосування відразу не розпочалося. Ви бачите, що просто зараз відбуваються просто в сесійній залі імпровізовані наради керівників фракцій, зокрема «Батьківщини» і «Свободи». І буквально за кілька хвилин має розпочатися голосування. Цікаво, що насправді таких нарад відбувається навіть не дві і не три, а чотири, тому що окремо ще є купка людей, народних депутатів, які зібралися навколо пана Тігіпка. Сергій Тігіпко так само щось пояснює депутатам, показує якийсь текст.
Зараз намагаємося зрозуміти, що відбувається. Депутати від «Батьківщини», зокрема, вийшли з сесійної зали.
Фракція «Батьківщина» не має готовності голосувати за законопроект, який передбачає фактично, ну ви знаєте, там звільнення адмінбудівель, звільнення КМДА і звільнення вулиці Грушевської. Поки що я не бачу настрою фракції піти на такий компроміс. Зараз фракція прийме остаточне рішення.
Я говорю, це ж ви да. І я його беру коментар бігом.
Виникли питання, які ще треба узгодити. І сьогодні нема чого ставити на голосування в Верховній Раді. Шановні народні депутати, я ставлю на голосування продовжити сьогодні роботу до прийняття закону по амністії. Прошу голосувати. За 357, проти 0, утрималось 1, не голосувало 51. Рішення прийнято. Я зараз оголошу перерву 10 хвилин і узгоджу з керівниками фракцій, і всі чотири закони ми сьогодні через 10 хвилин повинні розглянути.
10-хвилинна перерва на консультацію з лідерами фракцій насправді затягнулася вже майже на годину. Причому лідери всіх фракцій вже насправді тут в залі. Депутати час від часу скандують «Рибак, Рибак», вимагають продовження засідання, закликають віце-спікерів розпочати його замість Рибака і приступити, власне, до доленосного голосування.
Та я ж не йду, я ж не йду.
Те, що сьогодні відбувається в парламенті, ми бачимо, що фракція регіонів зійшла в кризову ситуацію, і президент несе відповідальність, тому що президент вирішує ці питання. Він присутній тут.
Ну, зараз, власне, дуже незрозуміла ситуація. Просто зараз виходять вже, тут було засідання депутатів фракції регіонів, на ньому був присутній Віктор Янукович. Зараз туди зайшли представники опозиції, власне, лідери опозиції.
Домовились таким чином. Ми повинні голосувати. Фракція повинна діяти, да, на мій погляд, консолідовано, оскільки по порядку денному два перші законопроекти – це опозиційних. Ми повинні не підтримати їх. Ми повинні підтримати свій законопроект. Якщо вистачить грошей, голосів, ми повинні його підтримати.
Для прийняття за основу і в цілому. Цей проект погоджений усіма фракціями. Прошу голосувати. За 232, проти 11, утрималось 0, не голосувало 173. Рішення прийнято. Позачергову сесію Верховної Ради України сьомого скликання оголошую закритою.
10 хвилин на 12 закінчилося голосування. Зараз в кулуарах відбувається брифінг опозиції, яка, власне, фактично закінчився брифінг опозиції, де, власне, лідер опозиції пояснював, що цей законопроект за авторством Мірошниченка, представника президента Верховній Раді, лише посилить напругу, а не зніме її. Закон про амністію, але закон, який також вимагає звільнення в короткий термін багатьох адміністративних будівель. І давайте подивимося зараз. Саме тут дає зараз брифінг сам Мірошниченко, автор законопроекту, який навпаки пояснює, що це був оптимальний вихід з ситуації.
Оприлюднять текст, ви просто коментуєте те, чого, ну,
Ще раз, ми тільки підійшли. Якщо можна, які засади вашого які засади?
<laughs> треба.
Пане Мірошниченко, цей закон не буде збурювати насправді напругу замість того, щоб зняти?
Цей законопроект має єдину мету – зняти напругу і дати можливість застосувати амністію. Вимога до людей лише одна, яка погоджена з самими цими людьми. А полягає вона в тому, що органи місцевого самоврядування і органи виконавчої влади звільняються з тим, щоб вони могли працювати.
Якщо закон не буде працювати, що тоді?
Ніяких більше вимог.
Надзвичайний стан, війна, є якісь ідеї?
Я зараз можу сказати одне. Я абсолютно переконаний, що закон буде працювати. І говорити в режимі протистояння я не готовий і запрошую всіх, і журналістів, і наших колег з опозиції, не говорити мовою закликів до подальшого протистояння.
Це не мова закликів. Питання, наскільки люди готові прийняти цей закон.
Я переконаний, що люди готові прийняти, тому що коли ми випрацьовували зміст цього закону, ми виходили з того, що реально забезпечити. Чи готові люди піти з адміністрації? Готові. З органів місцевого самоврядування? Готові. Чи готові вони піти з вулиці Хрещатик? Не готові. Ми викреслили цю норму. Чи готові вони піти з будинку профспілок? Не готові. Ми викреслили цю норму. Тому залишилося лише те, до чого люди готові. І сьогодні це якраз і є перший крок. Він не є останній, але перший крок, який дозволить формувати довіру. І адміністрації будуть працювати, забезпечуючи життя міст, сіл, селищ, столиці і так далі. І з іншого боку, люди будуть виходити.
А вчорашній закон вже з'явився на сайті президента. Буде він підписаний? Про скасування 16 січня закону?
Буде підписаний і сьогоднішні, і вчорашні закони.
Скажіть, які саме приміщення?
Ну, власне, ви почули думку Юрія Мірошниченка. Власне, ми на цьому завершуємо наш репортаж, довгий репортаж з Верховної Ради. З вами був Андрій Сайчук і Яків Любчич.